Під час проходження служби передчасно помер мешканець Тростянця, рядовий, курсант навчального взводу навчальної роти Олег Станіславович Лоскучерявий. сімнадцятого грудня Тростянець провів захисника України в останню земну дорогу.
Ця війна, скоріше за все, спричинила його смерть. Як і смерть багатьох людей, які наче і не воюють безпосередньо на війні. Тому що всі ми, браті і сестри, живемо в постійному стресі. Час, коли лунає постійна тривога. І ця тривога і постійний стрес спричиняють різні хвороби людей, які наближають і смерть людську. Серце новопреставленого воїна Олега не витримало. Чому воно не витримало? Воно не витримало тієї біди, тієї постійної тривоги, цього зла, яке приніс ворог на нашу землю. Значить, воно було добре. І по цього, по зову цього доброго серця він і пішов, призвався і став військовим. Він же міг втікти, виїхати, знайти, будучи хворобливим, тисячу причин не йти туди, в військкомат. Но добре серце його не дозволило йому це зробити.
Під траурні звуки оркестру від стін Вознесенського храму до кладовища по вулиці Пам'яті тростянчани проводжали захисника коридором пошани.
Наше завдання сьогодні пам'ятати кожного із цих героїв, хто віддав своє життя заради України, заради майбутнього кожного з нас, заради того, щоб ми всі жили і жили наші діти. І я переконаний, що в пам'яті однокласників, всіх, всіх, хто учився з Олегом в третій школі, хто знав його в житті в Тростянці, він залишиться завжди доброю, щирою, чуйною людиною, яка не зробила зла нікому абсолютно, і яка з почестями йде сьогодні з цього життя. Небесні воїни. Вони дійсно не помирають, вони залишаються в нашій пам'яті, в пам'яті наступних поколінь. Честь і слава кожному нашому герою, честь і слава кожному, хто віддає сьогодні життя і боронить нашу землю від ворога, який прийшов на нашу Україну. Ми віримо в нашу перемогу. Я переконаний, що вона буде важкою, довгостраждальною, але точно буде. І нам треба все зробити для цього живим, які зараз залишилися жити і відбудовувати далі нашу Україну. Слава Україні і слава нашим героям!
Олег Лоскучерявий народився і все своє життя прожив у Тростянці. Тут він навчався, працював у різних установах і завжди був щирим, відкритим до людей та готовим допомогти кожному. Під час проходження військового навчання серце захисника не витримало. восьмого грудня він пішов із життя.
Наша ціль – це завжди пам'ятати про кожного нашого героя, який що зараз на фронті, що зараз, на жаль, уже не з нами, що захищає з нас з небес. Завжди пам'ятати про те, що вони для кожного з нас роблять. Тому що заради них ми зараз можна віль... можемо вільно стояти на нашій Тростянецькій землі, на нашій Сумщині, на нашій Україні. Хай пам'ять завжди про наших солдатів, офіцерів завжди буде в наших серцях. Слава Україні!
Вічна пам'ять та слава захиснику України Олегу Лоскучерявому і усім героям, які віддали своє життя за наше мирне майбутнє.